Мінус один на дворі. Їду на роботу. вісім часов утра. Італія, пробки. Давно у нас не було відео. Ігор Оля. Ігор Оля, як там же я забувся навіть, як мій канал називається. А, вспомнив, як мій канал називається. Оля Ігор Влог. Давно у нас не було ніяких відео. Може, поснімаю вам зараз. О, передачу перепутав. Неудобно знімати, їхати. Може, вам от поснімаю такі от двіжухи. Їду на роботу, де я роблю, що я роблю. Це мій робочий автомобіль. Кому цікаво, можу навіть і згодом розказати, що за машина. Lancia Y. В Україні вряд ли такі автомобілі ви зустрінете. Немає в них необхідності, напевно. О, що я з третьої. Літровий мотор. Три циліндра. Але з третьої рушила. Брались ми вже на автобан такого город безплатного плану. Полістер поїхала електрика. Рідкий автомобіль тут в Італії. Ну, гарний. Їдемо. Тут машин, чим ближче до Мілана, машин все більше і більше стає. Якщо вам будуть попадатися мої старі, старі, старі влоги, то вони будуть на російській мові. О, вже й пробка. Надо аварійкою допомагати, щоб ніхто не прилетів в мене. То мою, мою машину, це робоча машина, це не моя машина, це від фірми. А в мою то ззаді в бампер мені прилетіли, буду, треба поїхати до кузовщика, заказати йому фундаменту, щоб бампер мені зробив. Так мені сказала страховка. То окремо я вам розкажу. Хотів вам сказати, що якщо вам будуть попадатися влоги на російській мові, то це було ще до війни, і моя жінка з Молдавії, вона не розуміла спочатку український язик. Це зараз вона вже повністю все розуміє, тільки говорити не може. Тому я й е, тому вів влоги на русський. Зараз вже повністю перейшов на українську. Я сам з Вінницької області, у нас не було там чисто української мови, такий суржик. Тому я і зараз ще я стараюся більш на українській розмовляти, але все одно не все так хорошо виходить. Потрібно, все потрібно час. Буду вам сьогодні тако цілий день свій по можливості знімати, бо я не все можу знімати, тому що я сьогодні не сам буду працювати. Не виходить вам все знімати. Ну, з уходом щось буду знімати, але не все, звісно. Зараз я приїхав на іншу точку. Був на Мак- Макдональдсі перед цим. Е- Потихеньку, тому що я не сам сьогодні їздю, з колегою. Він приїхав на іншій машині, я на своїй машині. Зараз зустрічаємося в супермаркеті, подивитися, що потрібно робити. Так, постепенно з кожним відео, якщо ви підпишетесь, будете мене дивитись, то зрозумієте, що я, що я роблю, яка в мене робота. Деколи, може, і вийде знімати побільше, наприклад, як завтра, я думаю, поснімаю вам побільше суть, суть моєї роботи. А зараз йду в магазин, подивимося, що там потрібно робити. Не знаю, чи є у нас в Україні касові апарати по самообслужуванню. Самообслуговуванню, не знаю, як правильно. Тому що в Україні я давно вже не працюю, давно не був. І тут я займаюся касовими, касовими апаратами, як в Макдональдсі, так і в супермаркетах. І в основному більше в мене це по самообслуговуванню. Там, де ви в супермаркеті набрали товару і потім не йдете на обичну касу, де вас обслуговує касірша, а йдете самі розраховуєтесь, пробиваєте весь товар. З такими я касовими апаратами працюю. Буде змога, покажу. Вілі, чекай мене. Приїхав додому на обід. Надо котів випустити. В садочок. О, Вілі. Там в домі ще є три кота. Це з них самий старший. Зараз піду ще за остальними. Випустю їх, хай посидять на вулиці. Випустив остальних троїх. О, барон. Сидить на вулиці. Зараз Оля прийде з роботи. Ну як зараз? Зараз прийде, але не зараз забере. Посидьте трохи тут, а погода поки нормальна. Так, а я пообідав. Можна їхати далі на роботу. Приїхав сьогодні додому обідати. Бо я обідаю як коли. Раз вдома, раз не вдома. Зараз жінка ще повинна приїхати. Може, покажу їй самоката. Цю штуку я тут оставляю, вдруг сусіди вон захотять виїхати. Тут мій номер телефону. Отак воно оп, закручується і Циферки не повипадають, якщо я де-небудь в машині кину. Ланчі шестиступка, бензин, трьохциліндрова і гібридна. Ладно, буду їхати, жінки поки що немає з роботи, в мене вже немає часу ждати. Буду їхати зараз в Макдональдс, там вам не зможу познімати. Скоріш всього, вже в наступній серії, коли я буду на складі збирати касовий апарат, підготавлювати. Вже там, мабуть, зможу підзняти. А тут це діло таке, де можна, де не можна знімати. Бачу, в зеркало їде жінка моя на самокаті, може вам де зараз теж видно.
Хороший, шо? Шо?
Що?
Шо ты?
А от думаю, наверное, опять влоги знімати, ні?
Идешь на работу? Давай.
Покажи свій самокат, проїдься.
Самый лучший.
Молодець.
Все.
Все, я всіх котів оставив на вулиці.
Хорошо, я пошла, пошла их забирать.
Буся не хотіла йти. Вона взагалі не хотіла. Я її...
Хорошо. А ты что, затолкнул ее туда, на улицу?
Да.
Она на улице?
Да.
Бедная. Все, давай, пока.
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 Все, поїхали на роботу. На сьогодні я вже закінчив роботу. Поміняли в Макдональдсі монітор на кухні. Нічого такого інтересного. На жаль, не, ну, не виходить, тому що я не сам і в Макдональдсі, якщо почну знімати, ну це, це, це що за діла. Ну, в общем, їду додому, зараз буду шукати місце для парковки і потім думаю поїхати зі своєю машиною Volvo, тому що мене гепнули в жопу, там трохи бампер прим'яли. Поїхати в, в кузовний, взяти пунтаменти, щоб зробили бампер. Такий план зараз у мене буде. Я припаркувався. О, наполовину машина влізла. Не дуже хорошо, звісно. Може так і оставити. Тут вроді нормально. Але якщо оці будуть заїжджати з поворота, щоб мене не поцарапали тут збоку. Цього може підперти, але вже нема куди. Там далі місця нема. Зараз, якщо почну їздити шукати, це буде дуже довга історія. То я взагалі отак припаркувався. Ладно, ставлю так. Ось ми вже і в гаражі возле біля моєї машини. Ви всі зараз подумаєте, що це Volvo ві п'ятдесят. Ну ні. Пробуйте вгадати, що за Volvo. Я вам морду от тільки покажу.
Морда то один в один. ві п'ятдесят, це універсал. Но це не ві п'ятдесят. Зараз в салоні ключ теж такий самий. Тут у нас під капотом два літра, дизель, п'ять циліндрів, сто п'ятдесят лошадок. Ну, це, мабуть, вам вийду зараз на вулицю. І вже... Ну, я думаю, і так вже видно, що це не... Ні, ну вам кажеться, що це ві п'ятдесят, але це не ві п'ятдесят. Ну, це седан у мене. Пишіть в коментарях, що за автомобіль. Ну, я поїхав до кузовщика договарюватися за день, який мені будуть робити задній бампер. Обязательно. Закінчилась пам'ять на телефоні, тому всіма прощаюся, а завтра буде нове відео зі складу, де я буду збирати касові апарати. Всім пока, підписуємося, лайкаємо, коментуємо.